Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І, на жаль, прилеті сьогодні масово атакували місто Харків. От, е, бачите наслідки російського терору. Бачите ось такі фотографії. На жаль, дуже сумні наслідки. Бачите, постраждав Приватбанк і так далі. От. Магазин постраждав, от. Ось так тут бачите. От. Ще частна будівля постраждала, на жаль, ось машина. От, е, тут ще постраждало дуже сильно, бачите, друзі. От. Е, дивимося. Двоє людей загинули, шістдесятисемирічний чоловік та сімдесятирічна жінка. От. Далі двадцять п'ять людей отримали поранення різного ступеня важкості. Серед, серед постраждалих дітей в лікарні перебуває п'ятнадцятирічна дівчина. Вона в важкому стані. Двоє люд... Двоє дітей, які отримали легкі поранення, лікуватимуться амбулаторно. Це якщо що до вдома. От, медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. От. Дивимося далі. От. Бачите, ще є кадри. От. На жаль, дуже сумні наслідки. Машина згоріла повністю. Бачите, тут ще в дорогі є дирка. Бачите, друзі, ось ще повилітали, пов, повлітали внутрі рами та повилітали вікна в будинку проєктів. Далі ось так, бачите, постраждав якийсь, ем, а, якийсь маркет. Бачите, це магазин одягу постраждав та Приватбанк. От, машина повністю згоріла. От, бачите, ось під завалами у Шевченківському району Харкова знайшли, на жаль, тіло мертвої літньої жінки. Це дуже сумно.
От. От, бачите, Куп'янськ ще обстрілювали. Ось ось так виглядала лікарня на Сумській, бачите? То сюди теж е, прилетіло, бачите, ось так. На жаль, дуже сумні наслідки. От, бачите, наслідки ударів по місту. Бачите? От, вікон немає. Бачите? От, е, ось так.
Да я не буду просто ездить, что, ненормально, нахера мне туда просто ездить?
Бачите? От, влучання в Шевченківському районі, там горять автівки.
Первая реакция у тебя была, Лена там Артемьева, поехали
От.
Но пока не, не обязательно там на месяц туда ехать, да?
Зараз ще подивимося. От. Друзі, обстріл, е, де обстріл е, вих- розпочався десь в двадцять тридцять вісім, бачите, закінчився десь в нуль нуль двадцять п'ять, десь так. От, обстріл чотири години майже йшов, тому, друзі, я сподіваюся, що всі живі, здорові та ніхто не постраждав. Я сподіваюся, що у вас все добре, от. А, і якщо е, там е, у вас щось не так, то пишіть в коментарях, друзі. От. А ще прилетіло в там в госпіталь. От, е, тому, друзі, всім до побачення, всім гарної ночі. Бажаю, щоб у вас всіх все було добре, нічого не літало над головою. От. І щоб е, у вас була спокійна, тиха ніч. От.